Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні в F C двадцять чотири вийшло оновлення. Вони додали Євро дві тисячі двадцять чотири. Ми в цьому відео детальніше обговоримо цей режим. А ви підпишіться на канал та поставте лайк. Вчора на YouTube каналі F C двадцять чотири вийшло таке відео. Давайте зараз його подивимось.
Astonishing scenes here.
До речі, на відео мене здивувало ось це фото. І ще одне фото здивувало, коли радіють вболівальники, можливо, це знак якийсь. Наприклад, якщо в кар'єрі за збірну виграєш, буде ось таке: вибігають збірні і радіють вболівальники. Давайте зараз подивимось, які збірні є у цьому режимі. Якщо хочете, ставте відео на паузу та дивіться всі збірні, які на Євро дві тисячі двадцять чотири.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious.
Якщо забув якусь збірну додати, напишіть в коментарях.
And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a
Цей кадр я зробив з цього ж режиму. Я зробив кар'єру за збірну м, Німеччини, де буде проводитись турнір. Ну що ж, будемо грати в цей режим. І не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Ви були на каналі Це футболісімо. Ну що ж, будемо грати в цей режим.